Прифайного, натхненного і благословенного дня, вже таке трошки робочого середи. Але ми не здаємося, ми працюємо. Сьогодні середа, значить, навчаємося від когось із старших, великих, сильних, мудрих або святих. То сьогодні такий Гілберт К. Честертон. <clears throat> Одного разу, коли його якась газета написала, що е, зробила опитування, якась англійська газета, що слухайте, напишіть, будь ласка, у газету, у редакцію, що є найбільшою проблемою цього світу. То Честертон написав: дорога редакція, найбільшою проблемою цього світу є я. Ваш Г К Честертон. Уявляєте? Неймовірно. <clears throat> Він так вдав точку, бо ми то постійно намагаємося шукати, хтось винен. Хтось винен, хтось має, хтось повинен. А він каже, ні, найбільша проблема – це я. Тобто найбільша проблема цього світу – це моя переміна. Переміна мого серця. Переміна мого життя. Ні, моя зміна. Тому, товариство, не шукаємо сьогодні когось крайнього, не шукаємо сьогодні когось, хто мав би змінитися біля нас. Але давайте будемо ми змінюватися. <laughs> Так як Честертон. Напишіть, найбільша проблема мого оточення – це я. Найбільша проблема моєї країни – це я. Чому? Бо подивіться, скільки я зробив помилок, скільки я зробив усього негативного, скільки я зробив усього не до кінця доброго і не до кінця Божого. Тому змінюємо себе крок за кроком, і нехай Господь і Честертон нам у цьому допомагають. І ще інші файні християнські письменники. Дай Боже. Но мається на увазі не, що зробити себе крайнього. Ясно, що за кожен злочин має кожен собі окремо відповісти, але треба шукати, баж-, треба мати бажання насамперед себе змінити. Шукати насамперед того, аби змінювався я. Бо ми так хочемо кожного змінити, а себе? Фух, іду я міняти себе, і якщо допоможе благословити хоча б когось. І вас благословляю. Змінюйтеся. Майтеся файно. Мир вам.